Привіт, я Джо, і це проходження ігри Coffee Talk, серія 3. Так, в минулій серії, наскільки я пам'ятаю, ми познайомилися з Галою і Гайдом. Це така неординарна дружба перевертня і вампіра, а може ще більше. Ми поговорили про пікантні такі теми і познайомилися з Рейчел і дізналися, що в неї є певні проблеми в стосунках з батьком. І так, давайте продовжимо. Вибираю свій обліковий запис, так би мовити. І треба поміняти мову, вона чомусь кожен раз тут збивається. Але це нічого страшного. Так, є. І так, продовжимо. І так, у нас настала п'ятниця, 25 вересня 2020 року. Перевертня активіста заарештували через володіння нелегальним заспокійливим для люті. Робітнича спілка орків веде перемовини з урядом щодо їх вимог. Репер-групу Street Orchestra, якщо я правильно прочитав, допитують у зв'язку з їх текстами про еко... Що? Незрозуміло, не помістилося трошки. Так, чекаємо першого відвідувача. Ого, оце несподіванка. Доброго вечора, пане Гайд. Вечора. Ви сьогодні на самоті, пане? Гала скоро буде. Після своєї зміни. Тут доволі порожньо. Ви наш перший клієнт цієї ночі. Щось не так? Нічого. Це трохи дивно, що ти кажеш наш. Тоді, очевидно, тут... Коли очевидно, що тут тільки ви. Напевно, так мало би бути. О, я гадаю, тільки я, але коли я працюю, я завжди вважаю себе баристою та кав'ярнею. Зрозуміло. У будь-якому разі мені потрібно щось замовити. Що ви бажаєте випити цього вечора? У вас часом нема крові? Ми ж минулого разу про це говорили. Це б відлякувало одних клієнтів і приманювало інших. Але, вибачте, пане, але в нас нема. Та годі, ви вважаєте, що я серйозно? Ох. Та ні, дайте мені зелений чай з імбирем. Переконайтесь, що він буде дуже теплий та гіркий. Значить, напевно, він хоче, щоб я поставила дві порції імбира. Хай буде так. Дуже теплий і гіркий.
Імбир, зелений чай. Є. Ваш напій готовий. Подивимось. Добре. Добре, що вам сподобалось. До речі, якщо ви не проти мого запитання, запитуйте. Ви сказали, що тут по роботі. Так. На кілька тижнів. Ви не працюєте в медичній індустрії, як пан Гала, чи не так? Дідько, ні. Я не можу уявити собі, як я роблю щось таке. Що то було за слово? Щось таке достойне. Як це? Га? Тоді ви маєте справи з чимось, про що я не повинна питати? Я не злочинець. У такому разі те, що ви мали на увазі, я маю на увазі, це непогана робота сама по собі, але однозначно не така достойна, як робота у лікарні. Тоді що це? Вгадайте. Ви багато подорожуєте? А ми вже знаємо, хто він, тому що ми читали його соцмережу. Більш-менш. Ви дружите з засновником стартапу. Отже, я припускаю, що ви або маєте власний стартап, або ви працюєте в якійсь інвестиційній агенції. Ех, я працював, але більше ні. Засновник стартапу, він просто друг. Тоді що ви робите? У мене в житті було багато кар'єрних доріг. Вони набридають через деякий час. Тому наразі як модель. Це неочікувано. Але у вас такий вигляд та фігура, тому це має сенс. Хочете дізнатись секрет? Звісно. Це реклама продукції проти старіння шкіри. <laughs> Зовсім не обман. Не може бути. Моделі вампіри. У нас дійсно гарний природний вигляд. Шкіра, що блідіша за шкіру ельфа. Але в нас немає цих гострих вух, що заважають, що робить нас в основному групою живих манекенів, що мають гарний зовнішній вигляд. А як краще рекламувати продукцію проти старіння шкіри, ніж людям, що природно не старіють? А це не є неправдивою рекламою? Ех, не будьте наївним. Правда – це питання обставин і перспективи. Реклама – це просто оформлення правди. Не думала про це таким чином. Як довго ви працюєте моделлю? Ох, недовго. Не набагато більше, ніж 30 років. Вау!
О, а я вас чекала, пані Фрея. Доброго вечора. Ви не можете поводитись тихіше? Тут є інший клієнт. Поводьтеся як цивілізована людина, якщо можете. Ой, та годі вам. Я всього лиш намагаюся зробити це місце трохи живішим. Ви не зважаєте, чи не так, пане? Ні, я не зважаю. Я цілком впевнений, що бачу вас останнього разу, коли був тут. Будьте впевнені, можна сказати, я постійний клієнт тут. Звідси таке ставлення. Агоу. Ви на вигляд дуже щаслива. Якась особлива нагода? Та ні, нічого. Це мій звичайний стан. В неї тільки два стани. Або надзвичайно схвильована, або дуже у стресі. Припиніть ставити мене в погане положення. У будь-якому разі, про що ви говорили? Ми говорили про професію пана Гайда. І яка у вас професія, любий пане? Я модель. Він займається цим вже 30 років. Дідько, 30 років бути моделлю. Це довгий проміжок часу. Не для мене. Зараз мій контракт у бренді одягу, з яким я працюю. Це донька того хлопця, з яким працював, коли почав бути моделлю. Тяжко. <laughs> Зазвичай я працюю до того, коли це буде онука. Це дуже круто. Я Фрея, до речі. Радий знайомству, Фрея. Як просувається твір? Нормально. Але я застряла і мені потрібен теплий напій. Тому приготуй мені щось, будь ласка. Каву? Ні. Мені не потрібно поспішати сьогодні ввечері. Зробіть мені щось тепле та солодке, без кави. Ну, я думаю, що, може, тепле, солодке, а якщо шоколад по теплоті не підходить. Тоді, може. А ну, подивимося, може, в телефоні якийсь рецептик. Це кавовий, сироп від кашлю, можливо, лате з зеленим чаєм. А тут є солодкість? Ні, нема. Тоді давайте тако. Це, по-моєму, все одно сироп від кашлю, але нехай. Хай буде. <laughs> Ось, тримайте.
Щось не так? Він непоганий, але не досить теплий чи солодкий. Дідько, але не хвилюйтесь про це. Так ви письменниця? Так, я працюю в вечірніх плітках. Але я зараз працюю над власною новелою також. Звучить цікаво. Яку саме новелу ви пишете? Це складно. Ви маєте почекати, доки вона її завершить. Так, ніяких спойлерів. Це якщо вона таки зможе її завершити. Так, це теж. Який жанр? Частина життя. Отже, не фентезі чи фантастика. Я ще не впевнена. Ймовірно, це буде звичайна частина життя. Цікаво, про що пишуть в тому світі, де є таке розмаїття рас в плані фантастики чи фентезі. У вас буде жорстока конкуренція. Ви не праві. Я, мабуть, додам якісь сюрреалістичні елементи. Можливо, я поставлю все у світі, де існують тільки люди. От і відповідь на моє питання. Звучить трохи расистськи. Оце поворот. Мова не йде про расове верховенство. Я гадаю, навіть у світі, де існує тільки одна раса, існують проблеми будуть з'являтися в будь-якому випадку, як вона права. Дискримінація та расизм все ще буде траплятися. Як вони можуть бути расистами без інших рас? Різні мови, національності, ідеології або навіть колір шкіри. Коли все однакове, найменші дрібниці будуть виділятися. Можливо, це різноманіття, що вчить нас дивитись крізь відмінності. Суть в тому, що ми завжди знайдемо спосіб не ненавидіти інших. Да. Я можу вас запевнити, це дійсно не звучить так кумедно. Аго, це фантастика. Вона для цього і існує в будь-якому разі. Намалювати «а якщо що?» Ні, а що якщо? От. Це насправді доволі цікаво. Я придбаю вашу книгу, коли вона вийде, та прилечу сюди, щоб отримати ваш підпис. І, ой, дякую. Як мило. Він такий симпатичний вампір. Привіт усім! Доброго вечора, пані Луа. Вітаю. Як ваші справи? Добре, дякую. Луа, будь ласка, познайомтесь з Гайдом. Рада знайомству, пане Гайд. І Гайд, будь ласка, познайомтесь з Луа. От у Фреї тут прям більше манер, ніж у всіх них разом взяти.
Привіт. Ви сама по собі? Так, тільки завершила зустріч. Мені потрібно було втекти від своїх колег. Натомість вирішила прийти сюди. А Бейліс прийде? Ох, не прийде. Він фрилансер, пам'ятаєте? Він вільний робити те, що йому заманеться. Усе гаразд? Чесно кажучи, ми майже не говорили з того дня. Ох, як прикро. Тоді ми виправимо це за допомогою теплого напою. Гарна ідея, дякую. Я в настрої для зеленого чаю з лате. Зеленого чаю з лате? Якісь проблеми? Ні, нічого, вибач. Тоді горнятка зеленого чаю з лате, будь ласка. Якісь у них такі запити пішли, мені взагалі не по знанням. Добре, давайте спробуємо це, і вона, напевно, це має на увазі зелений чай і молока дві порції. Інакше я не знаю, про що вони. Так, подати. Варто тут зупинитися і зробити декілька експериментів, може я відкрию якісь нові рецепти. Ваш зелений чай з лате готовий. Дякую. Я не знаю чому, але я раптово забажала зеленого чаю з лате. Мовляв, цей напій справді зворушує душу. Називайте мене претензійною, але я думаю, що напої мають силу, щоб об'єднувати серця людей. Це напрочуд глибоко для горнятка чаю. Така гарна в мене компанія. До речі, про Бейліза. Він заходив до вас знову після нашої останньої зустрічі. Не те, щоб я знала, його не було. Ох, мені слід вибачитися за метушню, що ми спричинили. Будь ласка, не хвилюйтесь про це. А хто такий Бейліс, якого ви згадуєте? Бейліс є... Чи був, я не знаю. Моїм хлопцем. У нас була невеличка суперечка кілька днів тому. Про що? Аго, а це нормально, що він розпитує її про це? Це ти мені скажи. Чуваче, я просто клієнт і власник цього місця.
Це стара проблема. Я сукуб, а він ельф. Тоді звичайні расові проблеми. Пс, май трохи манер, старий. Що? Я просто доповнюю питання, що ви почали. Усе в порядку. Бейліс та я маємо різні погляди на важливість сім'ї. Моя родина доволі близька і зазвичай вони підтримують. Але коли справа доходить до побачень з ельфом, вони бояться, що зі мною будуть поводитись як з селянкою. Чому? Цікаво. Бейліс з іншого боку. Він з дуже шанованої сім'ї ельфів. Вони бувають хитрими часом, я розумію. Але з якоїсь причини він сприймає свою сім'ю як належне. Це не дивно, що його сім'я не похваляє наші стосунки. Тут, напевно, було би краще не схвалює наші стосунки. Ви говорите не так, як більшість сукубів, що я знаю. Як ваш хлопець з цим справляється? Він говорить, що нам просто слід продовжувати. Просто так само, як було останні 10 років. Жесть, 10 років? Так ви були разом 10 років як пара. І він припускає, що ви маєте продовжувати так само, як зазвичай. Я маю на увазі ваші стосунки за останні 10 років. Вони були без схвалення від сім'ї, так? Ну, так, але я хочу, щоб наші стосунки рухались далі. Я хочу сім'ю. Чи він не погоджується з ідеєю одружитися з тобою? Ні, навіть навпаки, він хоче одружитись зі мною. В чому тоді проблема? Все не так просто. Його сім'я від нього відречеться? Так. Він хоче одружитись з вами, навіть якщо йому доведеться покинути свою родину? Так. Проблема вирішена, так? Чому ви так сильно хвилюєтесь, що ваша чи його сім'я будуть думати? Просто вийдіть за нього, заведіть власну сім'ю. Це не так просто. Я не хочу бути відповідальною, якщо колись він пошкодує про свій вибір. Покинути сім'ю – це не рішення. Що якщо одружиться зі мною, це одруження зі мною – це помилка? Що якщо він пошкодує, що залишив свою сім'ю? Я не можу взяти таку відповідальність. Я не можу дозволити йому зробити таку жертву. Луа, ви коли-небудь думали про ризик, коли почали зустрічатися з ним? Так. Ні. Можливо, трохи.
Ми не думали, що все зайде так далеко. Ех. З того, що я бачу, ви і є проблемою. Ви доволі жадібні, щоб хотіти усього. Його, схвалення від сім'ї. Якщо ви просите про расове примирення, можна також попросити про мир у світі. Старий, досить базікати. Луа, якщо я можу спитати, ви хочете заміж за Бейліза? Я кохаю його, звичайно, я хочу. Незважаючи на це, я не можу дозволити йому залишити його сім'ю заради мене. Це було б егоїстично. Тому що я не можу зробити те саме ради нього. Я так люблю свою родину, якою б безладною вона не була. Ну, це складно. Отже, ви змушуєте свого хлопця мати таке ж життя, як і він. Менталітет кров густіша за воду тут не спрацює. Не кожна родина варта того, щоб за неї боролися, знаєте? Деякі варті, не його. Ви коли-небудь зустрічали родину Бейліза? Ні. Вони завжди відхиляють цю ідею. Він намагався познайомити вас з ними? Намагався. Неможливо мати все, пані. Це не казка. Це не розповідь, де раптово з'являється хрещена фея та виконує всі ваші бажання. Ось так речі відбуваються у справжньому житті. Ви повинні йти на ризик і робити жертви. Та обирати, що найкраще для вас. Досить просто. Вибачте, мені потрібно йти. Я ненавиджу бути дівчиною, яка завжди тікає, але дякую вам за пораду. Будьте обережні на своєму шляху, пані Луа. Я буду. Бувай. А він такий з досвідом. Не дивно, він давно живе на цьому світі. Ви були дуже суворі, старий. Хе. <laughs> Але ви погоджуєтесь зі мною, чи не так? Ну, ви знаєте, вам не треба говорити це так жорстоко. У будь-якому разі, що ви тут робите наодинці? Намагаєтесь розпочати сутичку з усіма? Я чекаю на друга. А ось і він. А. Доброго вечора усім. Привіт, Гало. Як ваші справи, Фрея? Усе добре. Але ваш друг – це бісове джерело неприємностей. <laughs> Що ти утнув цього разу, Гайд?
Він навіть не дивується. Лише факти. Грубо. Для когось, хто їх потребував. Але не таким чином, як ви сказали. Спочатку дозвольте мені замовити напій. А тоді, люди, розкажіть мені, що трапилось. Що ви будете цього вечора, пане? А ви пам'ятаєте мої ліки проти люті? Я згадував їх декілька днів тому. Оті з імбиром і кофеїном? Так. Можете спробувати допомогти мені з'ясувати, що це таке? Звісно, мені слід спробувати змішати імбир з чаєм. Так. Чай, імбир. Я досі не певний, який може бути останній інгредієнт. Добре, я спробую з цим поекспериментувати. Ви дізнаєтесь, коли зробите все правильно. Раз нам доведеться експериментувати, давайте спробуємо. Я попробую це. Що у нас вийшло? Ні, це не то. Давайте спробуємо ще раз. Чай, додамо цього і ось цього. Щось вийшло? Ні. Тоже не то. Можливо, чай, молоко, імбир. Якщо так. О, вийшло. Відкрила новий рецепт. Можна святкувати. Спробуємо ось цей. Дякую, Джоан. Це може бути воно. Ви впевнені? Я не впевнений на 100%. Але, будь ласка, запишіть на випадок надзвичайної ситуації. Буде зроблено. Зроблю. Гаразд, тепер я готовий для розповіді. Отже, скажіть мені, що трапилося. Вона краща оповідачка, ніж я. Отже, добре, отже, є ця дівчина. Угу. Добре, що мені не довелося читати все по новій. І це все. Гайд, о гайд. Ви ніколи не змінитесь, чи не так? Ох, тепер ви обоє будете мене засуджувати за чесність. Чуваче, чесність – це добре і все таке. Але, знаєте, спробуйте не бути мудаком.
Класна порада. Послухайтеся її, Гайд. Вона має рацію. Ох. І ви туди ж. Хоча я був трохи здивований. Зазвичай ви не турбуєтесь про такі речі. Я бачу, ви активно уникаєте їх. Ви дійсно знаєте мене. Ми вже багато років друзі. Ця така вдячна тишина. <laughs> Так, звісно. Я не знаю, чому я втягнувся в цю дискусію. Гадаю, атмосфера цього місця просочилась в мене. Зрозуміло. У цього місця дійсно є особлива магія. Не зовсім добра магія. Судячи з реакції, які я отримав сьогодні, можливо, ви маєте рацію, але є кращі способи висловити ваші думки. У будь-якому разі мені треба йти. Так швидко? Вже після опівночі. Мені потрібно виспатися. Будь обережна в дорозі, Фрея. Міцного сну. Побачимося, панове. <laughs> Пішла моя коліжанка. Чому ви на мене так дивитеся? Нічого. Про що ви хотіли поговорити, коли казали про зустріч тут? Мені просто було нудно. А це найнадійніший спосіб змусити вас прийти. Серйозно. А я гадав, історії від Фреї було достатньо, щоб заповнити вашу денну дозу взаємодії. Ну, це було дійсно щось. Ви казали щось про те, що ми друзі багато років. Так, і що? Вам колись було цікаво, якими б ми були, якби не познайомилися? Що ви маєте на увазі? Забудьте. Все одно вже пізно. Я мушу повертатися. Га? Все добре, Джоан, дякую за вечір. Мені було приємно. Бувайте. Щось він втік. Обідався чи що? Що це було? Ви знаєте його краще, ніж я, пане Гала. Бажаєте ще напій на завершення дня? Хех, звісно. Навіть готувати не довелось. Яка краса.
Маракеш – свіжий і корисний напій з Марокко. Добре, я думаю, що на цьому ми завершимо цю серію. Я думаю, що доречніше буде трохи скоротити серії, оскільки це дуже багато всього відбувається в цій грі за один якийсь день. Тому я думаю, що потрібно дати трохи часу, щоб переварити, що тут відбулося, написати в коментарях, що ви думаєте з приводу сказаних слів гайдом, і що ви думаєте з приводу слів, сказаних Луа? Да, Луа. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!